Дорогі друзі, я так радий всіх вас бачити, ви собі уявити не можете. Хто вірить в те, що Святий Миколай існує? Я! Таким чином, ми опинилися в колі друзів, які всі вірять в Святого Миколая. Я вірю! Кажи, як тебе звати? Це так Діма, оскільки він перший визнав те, що Святий Миколай існує, отримає від Миколая, можливо, два подарунки. Вигідно? От так знаєте, що вірити, диво є правильними речами. Ми після вас поїдемо до наших солдатів. я думаю, що буде дуже круто, коли ви всі підпишете прапор нашим воїнам. Пішли, я тебе відведу, Як тебе звати Ану голосно, скажи, як тебе. Міжку хто хоче. Дорогі друзі, я надзвичайно вдячний вам. За вашу підтримку. Я надзвичайно вдячний вам за вашу віру в Україну і за вашу працю, бо саме вашою працею ми зберігаємо нашу державу. Низький Уклін, велике спасибі, спасибі за посмішки і спасибі, що ми разом тримаємося. Дуже дякую.